Всім привіт! Я вам сьогодні покажу, як фармити дуже багато коїнів в Toilet Tower Defense. І нічого не робити собі або лежати, або спати. Вам треба мати таку програму, як Tiny Task, і спочатку ви повинні зайти на матч і, на, і почекати, поки вам прийде G G. Коли, тобто, туалети прийдуть і знищать повністю базу. Потім далі скажу, що треба робити. Поки що там можете будь-що робити, що захочете, але цей спосіб дуже буде класний для вас. Вам треба мати програму Tiny Task, це дуже класний записувач. Або якщо вам якийсь недоступний, то пробуйте знайти або Remouse Micro, або щось там інше. Ну тобто тепер ми чекаємо поки що. Чекаємо. Ось зараз вже на четвертій нам G G. І дивіться, зараз я вам покажу, скільки ми заробимо. Ось нічого не робити, не ставити юнітів. Ви заробите цілих е, двадцять чотири коїнів без коін-буста. Тепер ви берете, нажимаєте рекорд. Ось так ось. Тут нажимаєте, тут нажимаєте і чекаєте. І ви повинні це все записати. Чекаєте, поки тут пройде. Тепер зараз ми повинні тут нажати. Ну і тепер записуємо курсор до кінця, до четвертої хвилі, вже коли буде нам кінець. І тоді у вас буде дуже класний фарм. Але головне в префс, в тих налаштуваннях, я зараз вам потім покажу, що треба зробити, щоб воно повторювалося нескінченність разів або скільки ви там хочете. Зараз я вам все покажу. Тільки треба дочекатись, поки прийде recording. Ця програма дуже непогана, можу вам так сказати. Я з нею просто собі брав, відпочивав і не фармив просто так дев'ятсот коїнів. І головне мати мапу Easter Event. Можете будь-що, тільки рекомендую вам Easter Event, бо тут найбільше коїнів дають. Ну так, на Endless так само можна зробити, але там треба мати дуже непоганих юнітів, щоб дійти далеко. І там, напевно, трохи менше дають, ніж в Easter Event. Ну то навіть якщо ви там новачок, це таке для відео для новачків, або для тих, кому лінь просто фармитись, або там хтось йде в школу. Ну то дивіться, ми зараз програємо, вона вже має база двісті, сто дев'яносто хп, вже трохи менше. Ну і зараз ми програємо. Ну і все. І ми записали курсор і все, зупиняє рекорд. В префсах ви можете взяти тут собі е, кола. Ви можете тут взяти, налаштувати собі, наприклад, двадцять, там, не знаю, відійшли ви на десять хвилин і ви налаштуєте двадцять, щоб там воно повторював. І тепер дивіться, нажимаєте play, і воно зараз вам буде просто автоматично рухати. Тільки головне мати ноутбук або щось таке. І добрий інтернет, щоб у вас був. Тому що, коли в мене був недобрий інтернет, то все збилося. Ось і дивіться, зараз воно нажимає на auto-skip, і так воно буде повторюватись двадцять разів. Ось така була непогана схема. Всім па-па.